Привіт, привіт, шановні батьки та люба малеча. Не тільки осінь багата на врожай, а й літом достигає багато ягід. І сьогодні я на кущі побачила ось такі ягідки, кругленькі, червоненькі. Але я забула, як вони називаються. Допоможіть мені, будь ласка, відгадати загадку. Ягідки ці висять, мов маленький виноград. Червоненькі щічки називаються так, порічки. Пропоную вам їх намалювати за допомогою листочків з куща порічок. Але спочатку розгляньмо цей кущ. Раніше на берегах річок можна було зустріти кущі з маленькими кругленькими ягідками. Люди їх назвали порічки, тобто ті, які ростуть біля річки. Людям дуже сподобався їх смак, і згодом вони почали садити їх у себе біля своїх домівок. Діти, зверніть увагу, якого кольору листочки на кущі порічок? Так, вони мають зелене забарвлення. А якого кольору ягідки? Так, червоні. А яку вони мають форму? Круглу. А подивіться, на кожній ягідки є чорненька крапочка. Там раніше була квіточка. Ну що ж, приступимо до малювання. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, клейонка, стаканчик з водичкою, пензлик, фарби червона, зелена, коричнева та чорна та листочки наших порічок. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Я носила воду з річки, поливала я порічки. Розцвітав мій кущик рясно. Поспівали ягідки вчасно. З мамою порічки рвала, усіх друзів пригощала.
На аркуші, розташованому вертикально, малюємо з одного куточка в протилежний куточок коричневою фарбою лінію. Це гілочка куща. Беремо листочок, ложимо зовнішньою стороною на клейонку, набираємо на пензлик багато зеленої фарби та наносимо її на внутрішню сторону листочка. Не жалкуємо фарби, щоб відбиток у нас вийшов чітким. Прикладаємо листочок фарбованою стороною до аркуша біля нашої гілочки. І так розташовуємо листочок за листочком. Намащуємо листочки ще раз фарбою і прикладаємо по всій довжині гілочки. Для малювання верхніх листочків так само використовуємо тільки маленькі листочки. Щоб намалювати китяги ягід коричневою фарбою, малюємо лінії, на яких будуть триматися ягоди. А для того, щоб намалювати кругленькі ягідки, вмочуємо пальчик у червону фарбу і наносимо відбиток пальчика вздовж хвилястої лінії з одної та другої сторони, ягідка за ягідкою, щоб вони були в купці та висіли одна за одною. Так само наносимо відбиток пальчика і на іншу гілочку. Частіше вмочуйте пальчик у фарбу, щоб ягідки виходили соковиті, яскраві. Обов'язково не забудьте після роботи витерти пальчик вологою серветкою або сухою. Тепер беремо пензлик та вмочуємо тільки кінчик ворсу в чорну фарбу і наносимо внизу на кожну ягідку чорну крапочку. Ось так. Поступово доторкаючись тільки кінчиком ворсу пензлика. Отож наші ягідки стали ніби справжні.
Діти, а що ми сьогодні малювали?
Так. А чим ми малювали? Так. А чи до смаку вам порічки? Я теж їх дуже полюбляю. А які страви можна приготувати з порічок? Або з порічками? Запитайте у своїх батьків. А я із задоволенням перегляну ваші відповіді та ваші малюнки. Па-па! Шановні батьки, заохочуйте дітей до малювання, до зображування навколишньої природи. Це розвиває творчість та креативність у дітей. А я вам дякую за перегляд та за зворотній зв'язок. До наступної зустрічі!